Ultime foto che ha fatto. Ah, ma lei, lei è giovane ancora, oh. Eh...
Готові, хвилюємося, але з хвилюванням впораємося.
Що ж, місто передаю далі Одесі.
Помилки виправимо, правила вивчимо.
Людмила Бондар, редакторка Українського радіо Одеси, зараз з нами наживо. Людмило, як у вас настрій, як атмосфера?
Вітаю колего, вітаю Україну. Вітання летять з Одеси. Цьогоріч містяни у нас пишуть радіодиктант національної єдності з укриття, особливого для учасників укриття. Ручки на поготові вже тримають представники Одеської національної бібліотеки та актори Українського драматичного театру імені Васильків. Власне, в цьому сховищі інколи вони проводять свої вистави. Чекаємо з нетерпінням початку.
На континентах. Дороги України – так називається текст сьогодні цьогорічного диктанту, який написала поетеса, письменниця, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читатиме диктант актор і театральний режисер Олексій Гнатковський, той самий Іван Довбуш, який газда у своїх горах.
Ah, peccato. Non sarebbe Ma non lo so se mi ricordo.
Це за недавніми літніми враженнями від фільму «Довбуш», який зараз ось поруч зі мною. Олексію, вітаю.
Сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу.
Колеги, вітаю, мене чути?
Якщо до радіодиктанту доєднуються навіть
Антон,
Колеги?
військові, то гріх не доєднатися кожному
ми чуємо вас, Антоне.
Ви мене чуєте, так?
українцю, де б він не був.
Так, так.
Звісно, писати у гурті, об'єднатися з іншими, то набагато цікавіше, тепліше і краще.
Е, Вітаю, колеги. Дійсно, ми зараз знаходимося разом з бійцями тринадцятого батальйону Національної гвардії України «Хартія». Тут в палаці позаду нас зараз бійці готовляться до того, аби написати всеукраїнський диктант.
Наступного року обіцяю доєднатися, але в кого такої змоги немає,
І поряд зі мною зараз знаходиться Владислав на позивний Фартовий. Владиславе, вітаю.
то чудово, якщо і самі вирішили зробити цю справу.
Розкажіть, будь ласка, про підготовку, можливо, до диктанту. Що очікуєте від нього, що думаєте про це?
Писали у понад двадцяти країнах світу, на всіх шести континентах, зокрема учасники полярної експедиції на станції «Академік Вернадський» в Антарктиді.
Чудово, мені сподобалась фраза «Радіодиктант – це як Олімпійські ігри». Тому долучаймося. Погоджуюся, радіодиктант не може навчити, але він спонукає до вивчення мови,
Наталя Ткачук, Асан Емінов, Сергій Сіних. Суспільне.
до її кращого опанування.
Пишімо разом сьогодні.
Процес чи результат? Звісно, напевно, і процес, і результат дуже-дуже важливі.
Дякую.
Збиралося майже сімсот студентів і викладачів разом писати диктант. І ось книга.
рекордів України зафіксувала це досягнення.
В останні роки читати диктант запрошують відомих діячів культури та мистецтва. У дві тисячі двадцятому році дикторкою була акторка Римма Зюбіна, у дві тисячі двадцять першому – письменник Юрій Андрухович, а торік диктант звучав голосом Ади Роговцевої.
А, а треба б запрошувати вчителів звичайних, хіба не заслужили? Прекрасна наша Ада Роговцева, але вчителя, по правді сказати, не вистачало.
Таким є цьогорічний радіодиктант національної єдності.
Я вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до великого свята, великого е, українського флешмобу, написання диктанту е, національної єдності, радіодиктанту, який об'єднує українців у всьому світі. Ми готові, ми на своїй локації, з нами багато цікавих людей і сподіваємося, що все у нас сьогодні вийде якнайкраще.
Дякую за емоцію. І далі мужній субредактор Українського радіо Харкова зараз у передмісті. Романе, як у вас обстановка?
Вітаю колегу, вітаю, шановні глядачі і слухачі. Тут чудова атмосфера. Зібралися як представники органів місцевого самоврядування, так і вчителі, а ще учні з шостого по одинадцятий клас, всього п'ятнадцять школярів, всі готові до написання диктанту національної єдності.
Попри те, що зараз в основному канікули у школах, утім, учні, школярі також приєднуються до написання.
Кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Перевіряємо речення. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Наступне речення. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Записуємо. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Перевіряємо. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Наступне речення. Авто стрибає з горба в долину. І серце стрибає. І хочеться сміятися.
Записуємо. Авто стрибає з горба в долину. І серце стрибає. І хочеться сміятися. Авто стрибає з горба в долину.
Ось і написали. Будемо чекати перевірки. Звісно, цікаво. Ну, звісно, будуть і помилки. Я про себе особисто. Але, як в одному з коментарів написала сама Катерина Калитко, помилки то ж не найголовніше. Їх можна виправити. Головне – єднання, бажання бути разом, бажання бути єдиними, бажання бути вільними, бажання бути щасливими. Успіху усім! Слава Україні!